Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас на надходження це BMW X5 2010 року випуску на повному приводі. Автомобіль 3-літровий бензиновий двигун має, чорний шкіряний салон, один власник в Україні. Автомобіль з Америки з мінімальним пошкодженням по задньому крилу. Значить, по авто 223 тисячі рідного пробігу, підігріви сідушок, панорамний дах, автоматична коробка передач, розширена мультимедіа, кнопочка старт-стоп, 4 склопідйомничка, багатозонний клімат-контроль, ззаду присутні підігріви. Ззаду виглядає таким чином, шторки присутні. Це в нас семимісна версія. В багажнику присутній третій ряд сідушок. Відкриваються і повноцінна людина може туди сісти. Так, по функціям у нас круїз-контроль, пам'ять сидіння водія, автоматичне світло, 4 склопідйомника. Мультикермо, підігрів керма також присутній. Даний автомобіль можете придбати у нас, місто Львів, Кільцева 60. Можна придбати в лізинг, кредит, готівка, будь-який спосіб розрахунку. Приїжджайте, місто Львів, Кільцева 60.